З, зі Сполученими Штатами Америки, з Техасу. Оленка Браво на зв'язку з моєю студією. Неприбуткова організація Ukrainian San Antonio. Оленко, доброго вечора, доброго дня, доброго ранку. Рада вас бачити. Хто Оленка? Підніміть руку, бо вас двоє. Я не розумію. Так. Ви мене чуєте? Все добре? Все добре. Я вас бачу, будемо спілкуватися. Значить, чотирнадцяте-шістнадцяте жовтня українці в різних куточках світу проводять акцію, яка називається «Коло захисту». От я зараз розумію, що в Сан-Антоніо, в Техасі, там, де ви знаходитесь, так, відбувається саме ця акція. Розкажіть про неї більше.
День у нас, ваш добрий вечір. Я тільки що поставила на мікрофон ваш, щоб краще мене чути.
Угу. Так.
чотирнадцятого жовтня, як ми всі знаємо, да, в Україні святкують День захисників та захисниць. Вибачайте, спішу, бо дуже багато людей. І сьогодні ми формуємо коло захисту. Коло захисту, ця акція проходить по всьому світу. Вчора це був Остін, наше сусіднє місто, а завтра це, це Чикаго, а сьогодні також, якщо я не помиляюся, це Нью-Йорк.
Угу.
Чого ми це робимо? Ми робимо для того, щоб нагадати всьому світу, що війна в Україні, на превеликий жаль, не закінчилася і що нам треба продовжувати нашу, наше протистояння по всьому світу до повної перемоги України.
Скажіть, будь ласка, Оленко, розкажіть більше, хто організував цю акцію, хто її придумав, як про неї дізналися в різних куточках світу і в різних містах, зокрема Сполучених Штатів Америки?
Ініціатором цієї акції є вже новостворена комунікаційна громада, називається вона «Кліч». Ініціював її Віталій Дейнега. Вони розробили цю акцію з маркетинговою компанією в Україні. Ми вже місцева громада, нас, ми називаємося Ukrainian San Antonio, ми неприбуткова громада. І а, ми вже підтримуємо цю ініціативу, щоб говорити одним голосом, щоб не кожна громада робила щось собі своє, а ми говорили е, одним голосом по всьому світу.
Скажіть, будь ласка, чи багато зараз людей на акції, якщо можна повернути телефон і показати? І хто, власне кажучи, прийшов? Я бачу, є діти, є жінки. Це українці чи це і громадяни Сполучених Штатів Америки? От, більше розкажіть про це.
Це, е, да, це українці, наша громада. Кажи, Ленка.
Mm.
А власне, в нас переважна більшість це українці, але є представники так само від уряду. У нас сьогодні є представник з офісу конгресмена.
Техаського, і американці, також репортери з телеканалів.
Також сьогодні з нами є і особисто пан Віталій Дейнега. Він до нас завітав підтримати, познайомитися з нами, і щоб ми надалі підтримували Україну з нашими найкращими побажаннями і з нашою а, силою, яка діаспора є великою силою.
Угу.
Ми ті, ми ті, хто голосуємо тут, і у нас в листопаді є голосування, да, вибори. І ми хочемо, щоб місцеві урядовці, вони пішли з нашим меседжем далі о, в Білий дім і лобіювати українські інтереси і надалі.
Оскільки ви голосуєте, я розумію, що ви маєте громадянство Сполучених Штатів Америки, але чи знаєте ви, як Сполучені Штати приймають біженців із України? Чи зустрічали ви таких людей і що про них знаєте?
У нас є тут от зараз жінка, вона з Херсонськ, з Херсону, і вона приїхала по програмі ю фор ю. І її чоловік зараз є у в'язниці в Херсоні, і він є в'язнем війни.
Угу.
Тобто росіяни тримають його за те, що він допомагав збирати інформацію в Херсоні проти, проти наших загарбників.
Почула я вас, дякую, спасибі. Трішечки такий сумбурний у нас зв'язок і включення. Оленка Браво, представниця неприбуткової організації Ukrainian San Antonio. Акція проходить по всьому світу, називається «Коло захисту». Біля таких пам'ятних місць у всіх місцях збираються українці, аби нагадати про війну в Україні і щоб не забували в різних куточках світу про те, яка біда зараз в нашій країні. Далі продовжую.